Тут Дімасік настрочив сценарій про якесь там французьке аніме і попросив мене вам його зачитати. Так що доводжу до відома, я його не дивився і за душею не тримаю, що там. Так що ржати і ржати побільше. Поїхали. Всім дати бане, пані та панове. Опісля перегляду Вакфу хочу поділитися з вами роздумами над тим, що мене зачепило в цьому творі. І так, фігачу інтро. Що я можу сказати стосовно всього тайтлу загалом? Ну, мене дуже зачепили живі персонажі, приємна анімація, сюжет, філософія, деталізований світ, бла-бла-бла. А ще однією з цікавих деталей цього всесвіту я б назвав вислови, до прикладу. Так, що то за вислів? Що б ти не сказав або не зробив, якщо це комусь не подобається, то автоматично ти стаєш іопом. Якщо порівнювати це слово з якимось другим, яке існує в нашій мові, то це слово ідіот. Ну, москаль, коротше. Взагалі, іопи, тобто москалі, це раса, особина якої ховається в кущах. Серед команди головного героя пан Трідестін Пердес... <laughs> Оце назва, звісно. Серед команди головного героя пан Тристепін Пердисідай. У третьому сезоні в наші діти будуть. Ця особистість постійно здійснює необдумані дії, висловлює негрунтовні думки, відповідно до характерних рис своєї раси. Проте кожен іоп має неймовірну силу, ну прям як москалі. Як духу, так і тіла. Ні, москалі не мають силу духу. І зараз я поясню, чому на прикладі. На прикладі москалів.
Що ти робиш? Фурором прикидаєшся?
<laughs> Піпін копає. Копає собі яму, отой Піпін. Він копає яму для свого вірного ворога, Рубілакса, бо ж відмовляється бути хранителем цього шушу.
Ти маєш слідкувати за мною.
Іоп зриває одіж хранителя й вирушає довгу дорогу. Плентаючись пустелями, Тристепін натрапляє на стару гробницю. Гробницю свого мертвого вчителя, себто мого улюбленого персонажа тайтлу. Цей красунчик виходить і видає одну кльовезну фразу. Смерть переоцінюють, смерть переоцінюють, смерть переоцінюють, її переоцінюють. Перше, що виникло в моїй голові опісля цих слів – справжній мужик. Насправді його історія трохи сумненька і здібності просто вражають. Він переміщується через океан стрибками. Стрибками, сука, а ти до школи плентаєшся, спотикаючи.
Коли я побачив цей метод руху, то я подумав, чи він точно не Бог? Спойлер трошечки є. Загалом у старих знайомих відбуваються зустрічі і навчання. В одному з моментів, коли Піпінчик тягнув Голтарда на гігантському черепі, пан вчитель висловив думку, що мене дуже зачепила.
Твій заклятий ворог — це ти сам.
Що ви маєте на увазі?
Ти забагато думаєш, у цьому твоя проблема. Починаєш бути схожим на придурків, які вважають нас грубими, бо ми присвятили життя битвам.
І називають нас його поголовами.
І оп по голові, наче вони розуміють щось більше, ніж ми. На відміну від інших, ти знайшов свій шлях. Знаєш, чим хочеш займатися, а це найголовніше.
А в чому сенс, якщо попереду тільки самотність?
А ти не закохався часом, Іопе? У цю Еванжеліну?
Щоб розкрити питання, краще я зайду здалеку. Яке головне завдання кожної живої істоти? Кожен зараз, напевно, скаже щось на кшталт «насолоджуйся життям». Хоча люди, які вірять у життя після смерті, не насолоджуються життям, насолоджуючись думкою про смерть або пізнавати світ. Спитайте у людини, що воно таке, і у відповідь ви почуєте «людина». Тому що я вважаю, що завдання кожної людини бути щасливою. А чи для кожної людини щастя має бути таким? Чим це щастя є для вас? Відповідь, звісно, ні. Якщо ви відповіли щось смислово інакше, то напишіть це, будь ласка, в коментарі. Я з вами поспілкуюся. Отже, чому тоді дурість і опіл – це погано? Адже їхні битви роблять їх щасливими, а їхня мета – це боротися. Від цього пункту ми підходимо до наступного – чужа думка. Коли ви розмовляєте з людиною, говорячи їй очевидні речі, але вона дуже сильно тупить і не може їх зрозуміти, може її тип мислення інший, може вона не тупа, просто по-другому думає, як не всі нормальні люди. Якщо хтось видає аргумент або питання, що ви вважаєте безглуздим, то це значить лише, що ви його вважаєте безглуздим. Адже теоретично Господь не казав, що це якась маячня. Тобто доказу до цього об'єктивно нема. До речі, про об'єктивність. Я підхопив одну фразу аніме-блогера. Людина не може мислити об'єктивно, адже має як мінімум лише 5 відчуттів. І ця теза в'їлась в мій чорний мозок. Отже, про що б ми не говорили, немає карти, що вкаже нам об'єктивну правду. І навіть те, що створила людина, може мати інше значення. Як, наприклад, таємна воєнна розробка стала мікрохвильовкою. Але як тоді жити, коли твоя думка лише міф? Спокійно, що вартує лише тебе, і як її застосовувати? Треба опора, аби твоя думка щось значила. Особисто я пропоную в якості такої опори гуманізм. Адже що б ти не хотів, через твої бажання ніхто не повинен страдати. Та індивідуаліст, тому що не тільки ти тут особистість, є ще другі люди. Менш значимі, ну вони теж особистості ще ті. Ах, особистості. Повертаючись до Піпінчика. Повертаючись до Піпінчика, питаю вас, а чи здогадалися ви, як здолати Рубілакс? Бо цей ідіот таке зробив.
Ось і доказ того, що череп Іопа не порожній. Гарна робота, Піпіне.
Зачекай! Допоможи, я ж помру.
Ні, ти не помреш, просто об'ївшись піском.
Та помру ж!
Тоді повернися в маленьку форму.